Усім привіт! Сьогодні будемо складати замовлення. Я розпочинаю щось новеньке, цікавеньке. Не буде багато частинок, але знімаємо. Для початку нам потрібно засипати ось такі ось прикольні штучки. Засипаємо трішки на низ і потім ще потрібно оставити декілька штучок, щоб засипати наверх, коли ми вже складаємо всі сквішики. І почнемо ми із сквішиків смайликів. Їх дуже багато, давайте я вам їх трішки покажу. Ось такі ось, ось такі і ще дуже багато. Я сьогодні хочу вибрати ось такий ось із таким усміхненим личком. Кладу його, звичайно, що у наш такий боксик, і тепер вибираємо з цієї колекції. Тут потрібно вибрати дві штучки. Я вибираю ось такий ось місяць, обов'язково трішки пожмякаємо і вибираю ось таке ось серденько, також жмякаємо. І з колекції солодощі я беру ось такий ось Орео. Також кладу його сюди. І не забудемо про котиків. І на цьому усі.